Пеня за комунальні послуги, реструктуризація боргів за комуналку у дві тисячі двадцять четвертому році. Постановою Кабінету міністрів України було скасовано тимчасову заборону на нарахування пені за незаконну або часткову оплату житлово-комунальних послуг. Це рішення набрало чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтак, всі компанії-надавачі комунальних послуг, управляючі організації та О С Б Б отримали право відновити нарахування штрафних санкцій у вигляді пені на суми заборгованості за комунальні платежі. Відповідно до закону, у разі несвоєчасної оплати нарахованих житлово-комунальних послуг, споживачі зобов'язані сплатити пеню. Її розмір встановлюється договором між надавачем послуг та споживачем. Що таке реструктуризація комунального боргу та її умови? Реструктуризація комунального боргу – це можливість поетапного погашення накопиченої заборгованості і перед постачальником житлово-комунальних